Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Зараз відбувається конкретна заворушка з українськими біженцями тут в Канаді. Я також веду англомовний канал, на який я залишу доступ в описі під цим відео. Ви можете піти подивитися. Я там дуже гарно розповідаю деякі речі. І також зараз важливо англомовний голос в просторах інтернету. Тому, якщо вам цікаво слухати мене англійською, запрошую вас на той канал і буду вас там також чекати. Я досить активний в соцмережах. Чому саме зараз відбувається заворушка, ви дізнаєтесь в цьому відео. Я вас дуже сильно попрошу, підтримуйте, продовжуйте підтримувати своє українське, підписуйтесь на канал. Не забувайте про це, бо більшість з вас дивляться не підписаними і багатьом відписки приходять на YouTube. Тому перевірте, чи ви підписані. Якщо ні, підписуйтесь, це дуже важливо. Залишайте вподобайки і вашу думку. Тому що зараз я зауважив, що з сторони України деякі українці дуже сильно незадоволені із-за того, що потенційно українців лишуть тут в Канаді, і вони зможуть отримати папери. Бо українці говорять, що якщо українці отримують папери в Канаді, то вони не повернуться назад в Україну. І навіщо тоді наші люди воюють, захищають батьківщину від ворога, щоб потім Україна була для іммігрантів? Україна повинна залишитися для українців. І я персонально підтримую два боки, тому що я підтримую те, що і завжди про це говорю, що Україну треба пам'ятати, тримати в серці, і колись потенційно треба приїхати буде назад, повернутися. Але також треба розуміти те, що українці, і ми, українці, ми є вільні люди, ми підтримуємо демократію. І якщо люди мають бажання десь інше жити і отримати папери, це вже їхній власний індивідуальний вибір. Я точно не говорю про те, що всі-всі повинні отримати папери або всі-всі повинні повертатися в Україну. Я саме за те, що люди вирішують для себе, тому що хто я такий, щоб вирішувати і говорити людям, що їм правильно робити, а що неправильно. Люди і так знають, що добре, що недобре. Я більш ніж впевнений, як Україна переможе і почне відбудовуватись, люди почнуть бачити, наскільки Україна почне рухатися вгору, в ногу з часом, швиденько, і всі захочуть повернутися і жити в такій прекрасній країні. Тому тримайтеся, друзі, разом, тільки разом ми можемо дійти до хорошої межі. Я останнім часом, якщо ви бачили, активно був розповсюджував петицію, яка вже вийшла на офіційному сайті уряду Канади, за те, щоб потенційно дати можливість українцям отримати якийсь шлях через візу CUAET, бо українці зараз дуже страждають з цим, багатьом українцям відмовляють, багато українців не отримують, і квоти зменшуються щороку, і дуже складно зараз українцям отримати папери. І українці переживають, знаєте, за що найбільше? Тому що якщо війна завершиться, наприклад, завтра, чи за пару днів, чи за тиждень, чи за місяць, як тільки війна завершиться, канадський уряд перестане вже переживати за ці всі петиції, канадський уряд потенційно зможе це все скинути.
І люди просто-напросто зможуть тільки бути до тих пір, поки будуть їхні візи, поки буде їхня можливість працювати. А потім вже, як це все закінчиться, уряд Канади скаже, не зможете отримати нормальним шляхом, таким, як всі мають, тоді повертайтеся назад додому, бо повертайтеся в Європу, куди ви хочете, бо ви тут не зможете отримати документи. Тому зараз українці активно гуртуються в Канаді, працюють для того, щоб писати в уряд листи, щоб залучати різних депутатів, щоб депутати могли допомагати, щоб підтримувати народ. Я дуже сильно підтримую саме те, що люди повинні розуміти про цю петицію, що нещодавно пішла, що це одна з петицій, це один зі шляхів. Це не є єдиний шлях, це один зі шляхів. Але потрібно підтримати абсолютно все, все, що ми маємо, все, що можна, тому що якщо це не робити, то десь може цей шанс пропасти, втратитися. І я так дивлюся, в загальному на Фейсбуці бачив, що одна жінка написала про цю петицію, говорить, навіщо ця петиція, що це нічого не дасть, що там різні проблеми з цією петицією, що українці нічого не розуміють, як можна це підтримувати. Знаєте, я собі так подумав, ну це як це може бути таке, що українці так говорять про це, що це якась брехня чи неправда. Це ж фактично як якісь російські боти чи що, вони йдуть проти що, своїх самих людей? Вони що, злі на те, що українці пробують кожен бік? Українці будуть йти зараз в будь-який бік, незалежно куди піти. Тому що вони хочуть залишитися в Канаді. Їм незалежно кого підтримувати, їм головне, щоб бачити якісь дії. І ця дія дуже важлива, бо це перша реальна дія, і вона запам'ятається як сама перша реальна дія, і та особа, яка зробила цю дію, завжди буде пам'ятатись серед українців як людина, яка це розпочала, людина, яка дійсно зробила перший крок, і за ним потягнулося повно-повно людей. Це дуже важливо, що ця людина з Калгарі це зробила. Дуже велика подяка цій людині за працю. І зараз продовжується на цьому хайп, розумієте, різні люди роблять відео, різні про те, що ця петиція недобра, що та петиція краща, що це погано, той каже, що це добре, потім всі сварки якісь незрозумілі. Українці, зупиніться, якщо ви дійсно підтримуєте українців і українське, і дійсно від щирого серця хочете, маєте бажання, щоб це вийшло людям залишитися в Канаді, то перестаньте сваритися. Навпаки, будьте раді, вдячні, що є такі люди, що є такі петиції, як ця, які дають можливість дійсно надії. А ці всі розмови, ці всі балачки, це все, знаєте, просто люди хочуть себе чимось зарекомендувати, люди хочуть використати, на жаль, Людей в такий важкий та складний час для людей, щоб на тому нажитися, щоб піднятися, щоб піти вгору. Ну навіщо це кому потрібно? Це не є правильно, це не є щиро, це просто це все так видно, явно, і мені деколи шкода, що деякі люди цього просто не бачать, як ними маніпулюють і роблять різні такі речі. Знаєте, я просто хочу, щоб наші люди залишились в Канаді. Роблю для того, що я можу, якщо до мене звертаються, завжди підтримую людей і завжди підтримую насамперед українців, українське, тому що якщо не підтримати своє рідне українське, то навіщо тоді взагалі знімати відеоролики українською мовою? А я з самого початку знімав відеоролики ще до повномасштабної війни. Розумієте, ви думаєте, що я там хотів сильно, щоб в мене якісь там були повно підписників чи щось. Ні, я просто від щирої душі почав знімати відеоролики, бо хотів там пару людям показувати, друзям, як тут життя в Канаді. Потім так вийшло, що, на жаль, війна почалася, але навіть і за цієї війни, і за того, що CUAET відкрили, мій канал не ріс взагалі. Мій канал взагалі не рухався. Більшості людей дивилося інших блогерів в той момент, бо було багато блогерів. А я просто робив різні відео, і потім, коли я почав піднімати життєві, реальні, болючі теми, які болять українців, українці побачили, наскільки це все щиро цікаво просто слухати збоку. І я вже в 2023-му, середині року, аж почав йти вгору, і то фактично із-за того, що я повністю змінив риторику і почав просто знімати відеоролики, які подобатись почали людям, і за те, що я просто був простий, як двері, і не більше. Тому ця петиція, все, що зараз відбувається, це добре, нам треба єднатися. І українці, навіть ті, хто зараз отримує, бо тому що всі не покинуть Канаду, тому що все рівно комусь вийде отримати піар, як не крути, в цьому всьому хаосі, в цій всій заворушці, що зараз відбувається. Тому всі точно не покинуть, всіх точно не виженуть, але навіть ті, хто може робити і кого це не стосується, важливо, щоб вони підтримували цю ідею і цю систему, яка зараз відбувається. Тому, друзі, це вже офіційна, дійсно класна петиція, і багато дуже підписів набрала, багато підтримки, і це не просто так, тому що люди єднаються і єднаються, і це сама перша найважливіша річ, яка відбулась нарешті. Я дуже гордий за наших людей тут в Канаді. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.